Коли ви чуєте історії садівників, які залишають мішки з кабачками на під'їзді сусідів, легко припустити, що вирощування рослин кабачків легко. І в правильних умовах це. Однак вони сприйнятливі до захворювань, шкідників, посухи та інших проблем, які можуть ускладнити їх рости. Незалежно від того, чи хочете ви виростити достатню кількість кабачків, щоб запастися на зиму, чи хочете виростити різноманітні гарбуз, які ви не можете знайти в магазинах, знаючи, що кілька порад полегшать ваші зусилля. Я поділюсь корисними порадами, які я дізнався про відстань рослин, профілактику захворювань, боротьбу з шкідниками тощо. Знайте відмінності між зимовою та літньою кабачкою. Коли люди говорять про одужання, вони зазвичай означають одну з двох основних категорій рослин – літо та зима. Два типи відрізняються за своєю схемою росту, плодоношенням та часом збирання. Знаючи, який тип ви вирощуєте, допоможе вам краще посадити та піклуватися про свою рослину. Садівники збирають ніжні літні кабачки через кілька днів після утворення фруктів. Хоча ви можете збирати більші фрукти, вони, як правило, стають грубими і сповнені насіння. Здорові рослини продовжують виробляти нові квіти та фрукти принаймні місяць. Кабачки, кабачки та жовтий кабачок – це всі типи літніх кабачків. Зимовий кабачок готовий до збору врожаю, коли їх фрукти повністю дозріли. У цей момент у них є жорстка шкіра, повністю розвинене насіння та крохмалиста плоть. Зимові фрукти потребують більше часу, щоб дозріти, ніж літні фрукти, і всі їх фрукти готові до врожаю приблизно в той же час. Вони також часто потребують процесу старіння для зберігання. Сквош батарнту, кабачки жолудів, кабачки спагеті, кабачок кабочі, кабачки делікатів та кабачки курі – це всі види зимових кабачків. Зверніть увагу на кущ та сходження сортів. Після того, як ви хочете вирощувати зимові чи літні кабачки, настав час подивитися на звичку росту рослини. Гарбузові рослини можуть рости в компактній формі куща, схожій формі або проміжній формі напівкуща. Як ви могли очікувати, підйомні форми займають більше місця у вашому ліжку, але ви можете керувати їх шпалами, щоб обмежити їх слід у саду. Більшість типів літньої кабачки ростуть у формі куща. Хоча ці рослини не виробляють розкинуті лози, їм все одно потрібно багато місця для процвітання. Здорова рослина кабачків або кабачків легко виросте діаметром до чотирьох футів. Тому переконайтеся, що залишите достатньо місця для своєї рослини на садовій грядці. Нічого страшного, якщо деякі листя звисають по краях вашого ліжка, але ви не хочете садити інші культури близько до основи своїх рослин. Зимовий кабачок зазвичай слідкує, коли вони ростуть, але деякі сорти мають кухну форму.
Довжина лози змінюється залежно від різноманітності, тому обов'язково подивіться на насіннєвий пакет перед посадкою. Деякі види виробляють короткі чотирифутові вії, а інші виробляють вії довжиною дванадцять футів. Ви можете направити ці лози на шпалери або направляти їх назовні та по краях піднятого ліжка. Не поспішайте садити, поки ґрунт не зігріться. Незалежно від того, який тип ви плануєте рости, не сажте їх у своєму садовому грядці, поки ґрунт і повітря не розігріться. І зимовий, і літній кабачок – це рослини теплого сезону, які підкреслюються холодними температурами. Це означає, що вам слід зачекати, поки температура повітря постійно перевищує п'ятдесят градусів за Фаренгейтом, десять градусів Цельсія, перед тим, як посадити насіння або розсаду на відкритому повітрі. Якщо ви пересаджуєте саджанці, ви можете розмістити рослини в ліжко трохи раніше. Зачекайте, поки прогноз вимагає температури близько сорока градусів Фаренгейта, близько чотирьох градусів Цельсія, а потім пересадіть. Я рекомендую покрити рослини шаром покривного матеріалу, щоб допомогти їм адаптуватися до свого нового місця. Оскільки насіння не проростає при холодних температурах, уникайте прямого посіву, поки ґрунт не прогріться до принаймні шістдесяти градусів Фаренгейта, шістнадцять градусів Цельсія. Однак майте на увазі, що насіння найкраще проростає при температурі між вісімдесят і дев'яносто градусів за Фаренгейтом, двадцять чотири до тридцяти двох градусів Цельсія. Маючи на увазі цю інформацію, я рекомендую пересадити першу весняну посадку літнього кабачків, а потім спрямовувати висіву наступні партії. Остерігайтеся смердових помилок. Після того, як ваші кабачки будуть встановлені у вашому садовому ліжку, слідкуйте за шкідниками. Хоча ці фрукти стикаються з кількома серйозними шкідниками, численні комахи атакують листя та стебла рослин. Щитні клопи – один з найпоширеніших і шкідливих шкідників. Хоча вони не поширюють хворобу, вони можуть швидко послабити рослини і змусити їх померти. Вони особливо шкідливі для невеликих саджанців. Ці комахи з'являються в саду наприкінці весни або на початку літа і зграють до всіх видів кабачків, щоб годувати. Дорослі дорослі довжиною близько пів сантиметра і виходять у коричневому або сірому відтінку. Вони відкладають скупчення бронзових яєць на листках, а яйця вилуплюються в сірі німфи з чорними ніг. І німфи, і дорослі використовують смоктання рота, щоб пробити листя рослин і висмоктувати сік. Якщо ви помітили жалюгідні клопи на своїх рослинах, ви можете підібрати дорослих і розчавити будь-які яйця, які ви бачите. Не забудьте перевірити нижню сторону листя, оскільки і яйця, і дорослі часто ховаються там.
Дорослі не впливають на органічні пестициди, такі як олія ним та інсектицидне мило, але ці спреї вб'ють німфи. Слідкуйте за стовбуром. Кукурбітні стовбурові бори – ще один поширений шкідник. Хоча дорослі цих комах є прекрасними помаранчевими та чорними метеликами, личинки шкідливі. Вони живляться внутрішньою частиною стовбура рослини, викликаючи проблеми з потоком води та вияненням рослини. Якщо ви хочете отримати цих шкідників під контролем, розуміння їх життєвого циклу – це хороший початок. Загадані дорослі виходять з підземних коконів близько червня чи липня. Метелики шукають рослини господаря к'юкербит і відкладають яйця в основі кожної рослини. Яйця вилуплюються приблизно через тиждень, а світло-жовті личинки вносять у стовбур рослини і починають харчуватися. Вони харчуються всередині стебла близько місяця, виходять із рослини, а потім забивають кілька сантиметрів у землю до цуценята. Оскільки личинки можуть швидко послабити рослини, запобігання стовбурових борців – це найкращий спосіб зберегти свої рослини здоровими. Якщо ви стикалися з цими шкідниками в минулому, шукайте стійкі сорти з сильними стеблами. Ви також можете розпорошити свій сад корисними нематодами протягом помірних сезонів, які вб'ють будь-яких шкідників, що перезимували в землю. І якщо ви живете в районі з тривалим вегетаційним періодом, спробуйте посадити партію до або після цих шкідників. Якщо ви помітили, що ваші рослини виянуть, огляньте основу рослини на наявність ознак стовбурових борців. Невеликі отвори та або матеріал, що нагадують тирсу, вказують на наявність цих шкідників. Використовуйте гострий ніж, щоб вирізати основу стебла і вийміть личинки. Введіть Bacillus thuringiensis, біти, у стебло і закрийте рану. Хоча цей метод не завжди є успішним, залишення личинок у вашій лозі, безумовно, вб'є рослину. Посадіть квіти для залучення запилювачів. Якщо ви помічаєте місапен кабачки або падіння цвітіння, найбільш вірогідною причиною є погане запилення. Квітучі рослини можуть допомогти залучити запилювачів до вашого саду, що призводить до кращого запилення квіток кабачків. Хоча рослини з кабачків мають великі квіти, вони не починають цвісти до декількох тижнів після посадки. Посадка квітів забезпечить присутність запилювачів у вашому саду до того, як рослини почнуть цвісти. Весняні квітучі однорічники, такі як календула, лобулярія та гіліфлауер, забезпечать їжу для бджіл та метеликів на початку сезону, тоді як літні квітучі багаторічні рослини, такі як менарда та хесеп, продовжуватимуть забезпечувати пилок та нектар. Поряд із посадкою квітучих рослин, уникайте оприскування інсектицидів широкого спектру дії, які шкодять бджіл, мух, метеликів та інших запилювачів.
Якщо ви вирішили розпорошити органічними інсектицидами, нанесіть їх вранці або ввечері, коли запилювачі найменш активні. Вода біля основи рослин. І літні, і зимові кабачкові рослини сприйнятливі до численних грибкових захворювань. Порошкоподібна роска, пухнаста роси та бактеріальне виянення можуть спричинити хаос на ваших рослинах. Хоча ви не можете повністю запобігти цим захворюванням, впровадження певних сільськогосподарських практик зменшить ймовірність того, що ваші рослини хворіють. Оскільки грибкові захворювання, швидше за все, виникають у вологому середовищі, намагайтеся зберегти листя максимально сухими. Замість того, щоб використовувати шланг для поливу верхівки ваших рослин, вода в основі рослини якомога ближче до поверхні ґрунту. Якщо ви вирішили використовувати поливу або шланг, обережно поливайте біля стебла рослини. Ви також можете полегшити зрошення, встановивши систему крапельного зрошення для піднятого ліжка. Це не тільки не дозволить воді не потрапляти на листя вашої рослини, але й заощадить воду і дозволить вам автоматизувати полив. Вибір стійких до захворювань сортів – це ще один спосіб обмеження шансів на захворювання. Не всі сорти стійкі до всіх захворювань, тому подивіться на насіннєвий пакет і виберіть відповідно. Наприклад, якщо ви знаєте, що ваші рослини часто вбивають пухнастою розкою, шукайте різноманітність, стійкі до захворювання. Вибирайте літні кабачки щодня. Хоча кабачки розміром з бейсболу можуть виглядати вражаючими, вони не найкращі на кухні. Після того, як кабачки та літня кабачка досягають довжини більше ніж ноги, вони втрачають делікатну текстуру та тонкий аромат. Оскільки ці фрукти ростуть так швидко, я рекомендую збирати кабачки щодня або принаймні через день. Листя та лози к'юкербетейси забезпечують ідеальне покриття для стиглих фруктів, тому уважно погляньте на фрукти, готові до вибору. Кучині та подібні типи швидко виїжджуть, якщо вони мають довжину менше шести дюймів, але будь-які фрукти завдовжки шість-дванадцять дюймів готові до збору врожаю. Як тільки ви помітите відповідного кандидата, розріжте стебло гострим ножем. Не хвилюйтеся, якщо ви пропустите день-два врожаю. Просто не забудьте видалити будь-які великі фрукти, щоб рослини могли зосередити свою енергію на виробництві нових фруктів. Практикуйте послідовну посадку для безперервного збору врожаю. Навіть якщо ви зробите все можливе, щоб зберегти свої рослини здоровими, вони з часом піддадуться шкідникам, захворюванням, тепловим стресом або іншими проблемами.
Більшість садівників можуть розраховувати збирати кабачки та інші види літніх кабачків протягом приблизно місяця за рослину. Якщо для вас достатньо одного місяця фруктів, це чудово. Але якщо ви хочете насолоджуватися кабачками або кабачками все літо, вам слід посадити більше однієї партії насіння. Посадка послідовності – це практика посадки тієї ж урожаю на кілька днів або тижнів. Наприклад, ви можете посадити дві рослини кабачків у своєму саду наприкінці травня, а потім посадити ще дві рослини в середині липня. Коли перша посадка починає померти, другий почне приносити плоди. Хорошим правилом є посадка послідовних насаджень літніх кабачків на місяць, півтора місяця. Цей графік дозволяє насолоджуватися фруктами без значного перекриття у виробництві. І якщо ваші нові рослини починають приносити фрукти, поки старі рослини все ще ростуть, ви завжди можете зняти старі рослини, щоб звільнити місце для нових культур. Оскільки зимовий кабачок займає багато часу, щоб дозріти та зберігати добре, вам не потрібно турбуватися про посадку правонаступництва. Якщо ви хочете більшого врожаю, посадіть більше рослин зимового кабачків ранньою весною. Остаточні думки. Зростаючі кабачки у підняті ліжки, не забудьте звернути увагу на різноманітність та звичку росту. Дайте кожній рослині багато місця, стежте за шкідниками та регулярно перевіряйте свої рослини. Дотримуючись цих порад, допоможе зберегти ваші рослини здоровими та дозволить вам насолоджуватися рясним урожаєм.